Подивіться на цього вболівальника, ми приходимо з черговою новиною, яка засмутила вболівальників київського «Динамо». Ми йдемо зараз, щоб тримати вас в курсі всього, що відбувається в «Динамо», тому обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити щось новеньке від «Динамо Київ» тут. У вчорашньому матчі між «Металістом» і «Динамо» захисник киян Денис Попов припустився грубої помилки, яка призвела до пропущеного голу та нервової кінцівки для його команди. Прикро бачити, як досвідчений гравець, як він, має проблеми в цьому сезоні. Здається, він непереконливий, і його гра не така, як раніше. У Попова багато фізичних проблем, які можуть вплинути на його гру на полі. Здається, він також страждає від психічних проблем, оскільки не знає, куди йти далі. Можливо, вам потрібні нові виклики та мотивація. Важливо вчасно зробити наступний крок, інакше синдром Хачеріді може вплинути на нього, і він може відстати. Академія постійно працює, приходять нові гравці. Можливо, Денис декласований і йому потрібно шукати нові горизонти. Привіт, шанувальнику, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини.